БАЙКА. Зима, мороз 30 градусів, летів горобець, замерз, упав, лежить, дубіє, вже от ось здохне. Тут проходить корова і прямо на нього ліпешку насрала. Він таки потихоньку починає відігріватися, прямо вже так стало тепло, відігрівся, почав цвірінькати. Цвірінькання почув кіт, знайшов горобця, дістав з говна і з'їв. Мораль. Мораль номер один. Не кожен ворог, то на тебе насрав. Мораль номер два. Не кожен друг, хто тебе витащив з говна. І мораль номер три. Упав в говно, сиди тихенько і не цвірінькай.